П'ять новин, які ви могли проспати. Усі чоловіки мають зрозуміти, якщо ви не готові приєднатися до війни, вам потрібно шукати іншу країну. Депутат від «Слуги народу» запропонував переплити Тису.
Так, якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то так, є можливість переплити Тису і шукати собі іншого громадянства.
Новий законопроект по мобілізації почнуть розглядати цього тижня. При цьому у депутатів є питання по електронним повісткам, а також відтермінуванню для людей з інвалідністю та аспірантів. Буде багато правок. Зеленський вперше підтвердив наміри звільнити Залужного, причому не лише його, а й інших серед військового керівництва. А депутат Шевченко навіть заявив, що Залужний вже погодився поїхати послом в Великобританію. У Києві на Оболоні шукають ДРГ. Встановлені блокпости, залучено тероборону та поліцію. При цьому в мережі вже з'явилися фото чоловіків з повістками з Оболоні. Мовна активістка Ірина Фаріон обізвала переможців нацвідбору на Євробачення баберами з гібридним виттям. Нагадаю, що раніше російськомовних українських військових Фаріон закликала вважати ворогами. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.